Я вам сьогодні таке покажу, що ви мені потім напишете: "Дякую, Петрович, що дійсно показав хорошу, потужну, толкову річ, да ще й вона коштує недорого". Поставили на паузу і почитали собі характеристики. Підключення панелей, зарядка самої станції, розеточка 12 вольт, виходи 12 вольт, інформативний дисплей, все буде показувати, і зарядка гаджетів. Комплектація сама простенька, що ми маємо? Кабель для зарядки від автомобіля і блок живлення, щоб зарядити цю станцію. Він у нас має 24 вольта, 4 ампера. Зарядні порти 2,5 вольт, 3,1 ампера, 18 Вт, 60 Вт. Беремо чудо-пристрій, вставляємо і дивимося так, щоб вам було видно. Одразу я вже навантажив. Дивіться, щоб і тут було видно, і тут. 3,3. Бачите? Легко. 3,3 витягує досить легко. Далі дивимося тут. 3,3. Витягує без жодних питань. Дивимося ось тут, де 18 Вт пише. І тепер дивимося 17 Вт. 17. Давайте накрутимо, чи витягне вона 18 Вт. 3,4 ампера. Да, 18 Вт, дивіться, 18 Вт без жодних питань. А якщо, наприклад, взяти 19 Вт, потягне? Ні, 19, на жаль, не потягне. Як зазначив виробник 18, будь ласка, стільки є. Петрович, покажи сонячну розкладну панель. Показую, як вона працює, зараз будемо дивитися. Ось така сумочка, бачите, сумочка, собі взяли в дорогу і пішли. Що у нас в кишенці? А в кишенці тут купа дротів, карабінів. А, карабіни, щоб її підвісити, різні конектори і кабель на підключення до самої портативної станції. І ось тут ще у нас йде такий блочок, куди ми можемо втикати і заряджати, напевно, одразу наші телефони. Прикольно, все круто, мені подобається. І по характеристиках, що в нас там пише? По характеристиках 60 Вт, монокристалічна, 9-секційна. Ось такі характеристики, ставите собі на паузу і читаєте. В мережі 229 вольт, по черзі ставлю акумулятори на зарядку. Перший пішов. 45 Вт, кулер не ввімкнувся. Наступний. 89 Вт. Вімкнувся кулер, но працює дуже тихо. Його майже навіть і не чути. Третій. 141 Вт. Кулер працює значно гучніше. Так, і тепер дуйчик на 400 Вт. Пробуємо. 530. Зараз подивитеся, на що здатна маленька станція. Один акумулятор підключив ззаді, вмикаю гріндера і все решта.
Що я вияснив? Станція на 500 Вт, в пікове видає 800 Вт, правда, недовго. І нормально працює при споживанні в 650 Вт, не перегріваючись і не переходячи в захист. Як працюють сонячні панелі Vitol? Розмістив їх на своїх сонячних панелях, які розміщені під кутом на літо. Але в нас зараз весна. Дивимося, що в нас там показує 38 Вт. Бачите, 38. Тобто, якщо погратися, виставити там якийсь більш ось такий кут, то навіть показувало в мене 43. Зважаючи на те, що небо сьогодні воно не супер чисте, у нас є ось такі якісь хмаринки, то я вважаю, що літом в самий яскравий сонячний день, як заявлено тут 60 Вт, так вони будуть і працювати. Поставив 1 ампер, бачите, поки що політ нормальний. Зараз буду поступово накручувати і подивимося, скільки ж все ж таки витягнуть ці панелі. Так, дивимося, дивимося. Кулер пішов 1,8 ампера. Так, 2 ампера нормально тягне. Дивіться, 2 ампера. Видно вам? 2,5 ампера. 2,5 ампера, 5,2 вольта. Так. Мені от цікаво, скільки панелі витягнуть. Так, 3 ампера, дивіться, 3 ампера показує, 5,2 вольта, 16 ватт. Уявляєте, наскільки потужна штука? Так, 18 ватт, 3,5 ампера. А, все, пішла просадочка. Просили: Петрович, покажи сонячні панелі для військових, щоб заряджати мобільні телефони і акумулятори до дронів. Ось, будь ласка, показав. Не потрібен вам навіть той AliExpress, Vitol, перевірена компанія. Тим паче Петрович вже перевірив і показав вам, що вона дійсно працює, ця панель, навіть не в самий яскравий сонячний день. Ще вам покажу, бо потім хтось купить і буде розказувати, що воно не працює. Бачите, як розмістив їх? А тепер дивимося, що воно зараз показує 28 Вт. Тобто, якщо панелі просто положити ось так до сонця, то воно буде видавати 28 Вт. Якщо підняти під правильним кутом, ось так, чим вище зараз, тим більше буде воно видавати вам енергії. Що можу сказати про цю станцію? Потужності більше, ніж заявлено. Батарея 192 тисячі мА, 614 Вт часов. Що стосується сонячних панелей, 3,3 ампера видає, 18 вольт видає. В яскравий сонячний день, я думаю, що вона реально видасть цих 60 Вт. Так що штука перевірена, однозначно працює. Тепер дивимося, поставив на зарядку від мережі і показує 94 Вт.
А якщо панель, наприклад, буде видавати 60 Вт, трошечки довше, но вона зарядить цей літій залізофосфат. Петрович розказав, показав, як завжди, великі вподобайки, посилання залишаю вам в описі і до побачення.